Добрий день, колеги! Мене звати Тетяна Купчик, я шеф-редактор «Експертус Головбух». Сьогодні поговоримо про необхідність проводити через Р Р О доставку товару з післяплатою. Причому з недавніх пір правила для Укрпошти та Нової пошти кардинально різні. Почнемо з Укрпошти. Її контролери класифікують як оператора поштового зв'язку. Продавець, який відправляє товар Укрпоштою з післяплатою, має вкласти в посилку видаткову накладну, гарантійний талон та техпаспорт. На пошті клієнт оплачує товар, а Укрпошта приймає післяплату від свого імені та видає товар разом з фіскальним касовим чеком. Тож виходить, якщо за товар покупці платять на Укрпошті, то чек Р Р О у поштове відправлення не вкладайте. Будьте уважні, якщо покупець вніс за товар передоплату, то в цей момент виникає розрахункова операція з точки зору закону про Р Р О. Відповідно, продавець має провести її через касовий апарат, стандартний або програмний. Прослідкуйте, щоб кількість фіскальних касових чеків відповідала кількості частин оплати. Надрукований чек слід вкласти у поштове відправлення. Ідемо далі і поговоримо про Нову пошту. Вона має статус експедитора. В своєму роз'ясненні контролери зауважили, продавець, який передає товар експедитору для доставки, зобов'язаний надати покупцю чек Р Р О. Справа в тому, що Нова пошта – це не кур'єрська служба, а НоваПей, через яку безпосередньо йдуть оплати, це платіжна організація, що взагалі не є учасником операцій з купівлі-продажу товарів. Відповідно, фіскальний касовий чек з післяплатою та доставкою новою поштою треба сформувати до відправки товару та вкласти у коробку з товаром. Якщо ви використовуєте програмне Р Р О, то чек можна сформувати та надіслати покупцю в електронному вигляді. Запрограмуйте в ньому форму оплати післяплата, кредит або ж відстрочення платежу. Звісно, це твердження досить спірне, оскільки при цьому взагалі не відбувається жодної розрахункової операції, що потребує використання Р Р О. Однак наразі контролери зайняли таку фіскальну позицію, тож маємо врахувати її у своїй подальшій роботі, принаймні до появи інших роз'яснень. Ще більше рішень для своїх практичних ситуацій шукайте в експертно-правовій системі «Експертус Головбух».